Преподобний Іоанн Колов жив у п'ятому столітті. З юності він подвизався в єгипетській пустелі в монастирі преподобного Пимена Великого, куди прийшов зі своїм братом Даниїлом. Святий був лагідним, смиренним і працьовитим ченцем. Спочатку Іоанн подвизався без духовного керівника, але потім усвідомив, що суворі подвиги необхідно нести під наглядом досвідченого в духовному житті старця. Одного разу преподобний Іоанн сказав братові, що не хоче дбати про одяг та їжу, а бажає жити як ангели. Знявши одяг, він вийшов із келії. Вночі був сильний мороз, і оголений Іоанн невдовзі став стукати у двері келії. Даниїл не відразу відкрив братові, сказавши, що ангел не дбає про своє тіло. Преподобний Іоанн зрозумів, що занадто понадіявся на себе, і гірко заплакав. Після цього напоумлення святий прийшов до преподобного Пимена, просячи керівництва, і обіцяв у всьому коритися. Випробовуючи терпіння молодого ченця, святий Пимен дав йому незвичайний послух. 3 роки преподобний Іоанн носив воду і поливав засохле дерево. Воно вкрилося листям, дало рясні плоди і отримало назву «дерево послуху». Згодом преподобний Іоанн сам став наставником багатьох людей на шляху до спасіння.